Господи, нарешті я зібралась, щоб написати ще одне відео. Два відео поспіль підряд – це для мене щось. Всім хай! Сьогодні розклад буде в нас на який там місяць, на січень вже. Колода в мене послання ангелів, магічні послання ангелів. Прошу не плутати, знову ж таки, в кожному відео це кажу з таро, тому що це не таро, це трошечки відрізняється, тому що таро працює по-іншому, а саме магічні послання ангелів – це магічні послання ангелів. Погнали! Так, буде в нас три варіанти. Поки ви обираєте перший, другий чи третій, можете підписатись, поставити лайк і в коментарях знайти мій телеграм-канал, назву телеграм-каналу, підписатись і там ще буду дуже-дуже вдячна. Так, поки обирайте, суто по інтуїції, буде три карти і три варіанти, які вам там замануться. До речі, можете, які вам заманеться. Можете, до речі, обрати всі карти, всі питання на всі три карти. Там перше питання, друге і третє. Це буде ваша відповідь. Теж так можна буде робити. Сподіваюсь, обрали. Витягаю. Так, наша одиничка прекрасна. Дістаю вам перша карта, друга карта і третя карта. І детальна розшифровка до карт. Перша карта була «Відпустіть своє минуле». Ця карта говорить про те, що багато хто ще тримається всіма можливими і неможливими способами за своє минуле. Цього робити не бажано, це робити взагалі не можна, тому що ви не дозволяєте новому прийти у ваш простір. Якщо ви ще не відпустили, можливо, якусь людину, якусь ситуацію, якнайшвидше відпускайте, воно вам не треба, воно вас тільки тримає, виснажує. Ні-ні-ні, не те. Беремо, викидаємо, пішли далі. Друге, розслабтесь і просто отримуйте задоволення від життя. Якщо у вас є якісь проблеми, просто, вирішуйте їх і кайфуйте. Тому що якщо ми чіпляємось, знову ж таки, ось у вас за ситуацію, і тут вам кажуть, що потрібно не тільки відпустити, а ще й кайфануть, ще і від проблем цих якось, <laughs> розрішиться, тут так написано, тому що якщо ви не будете використовувати ці можливості, ці проблеми для зросту вашого, то, ну, ви так і залишитесь ось тут, в минулому, все буде стояти на одному місці, і все буде йти не на вашу користь, а проти вас. І якщо ви відпустите, і якщо ви розслабитесь, в такому більш розслабленому стані будете от жити це життя, там, не напряжно, так прям, що щас все я порішаю. Ні, треба, ну, якось розслаблятися. Все саме найкраще до нас приходить саме в розслабленому стані. Ось. І тут вам кажуть, що вірте, от вірте в те, що ви робите. Вірте в те, що якщо ви відпустите і якщо ви розслабитесь, то у вас все вийде. Чудовий у вас розклад, прям ідеальний. Постійно мене всі відволікають і мене всі бісять. От саме коли я записую відео, треба мене чіпати. Ой, ненавиджу. <laughs> Я жартую я. Та ні, не жартую. В кожному жарті є доля правди, окей. Так, ми зупинились на першому варіанті. Ця карта «Вірте». Якщо ви не вірите в себе, якщо ви не вірите в свій шлях і в те, що ви робите, там хто що б не казав, казав... Боже, залиште в спокої людей, краще фокус на себе. І ось зараз, до речі, хотіла додати, що в кінець грудня у вас є можливість прекрасно відпустити ваше минуле, просто, ну, і дати простору нарешті щось вам новеньке таке підкинути під ваше крило, тому що не можна так акцентуватись на тому, чого нема. Минуле і майбутнє – це ілюзії, їх не існує. І ви маєте це зрозуміти. Прекрасного вам січня вже 25-го року. А ми дістаємо другому варіанту. Так, сподіваюсь, другий варіант готовий до роботи. Плідний, дуже плідний. Так. <clears throat> Так. І ось так. Погнали. Так. Перша карта була «Не здавайтесь», якщо ви в якихось складнощах в цьому житті, якщо у вас в раю якісь проблеми, ні в якому разі не потрібно здаватись. От на коня і погнали далі, тому що якщо ситуація якась вас зупиняє, то простір перевіряє вас на те, як ви, от з якою силушкою ви справляєтесь, чи є вона взагалі у вас, там дисципліна, сила, віра, мотивація. Якщо її немає, то знову ж таки, ну, ні, не воно. Так що здаватись взагалі не можна, і тим паче ви багато чого зможете досягти, якщо залишитесь на вами вибраному шляху. Ось це дуже важливо. Кудись там звертати назад не бажано, чесно.
Далі, можливість пробачити. Можливість пробачити кого? Не знаю, рідних, якщо ви з ними посварились. Можливість пробачити саме життя, що воно вам підкидає <laughs> якусь какашку. Не знаю, пробачити взагалі може лише сильна людина. І не тримайте ні на кого там образи, не ображайтесь на себе, не зліться на себе, якщо у вас аутоагресія, це дуже погано. От, що всі погані, одна я хороша, а потім думаю, що я ще теж погана. Ні, не воно. Взагалі тут дуже благоприємна ситуація, якщо ви пробачите, наприклад, собі за якусь ситуацію і підете далі. Не будете там прям з яростю кидатись на всіх і на себе. І третя карта була відносини. Але відносини не з кимось, а з собою. Тому що всі відносини в нашому житті, які в нас є, це люди, які нас дзеркалять. Нас самих дзеркалять. Ще раз <laughs> передивіться цей відос, тому що дійсно все, що ми бачимо навколо, це є ми. І всі люди, всі там партнери, друзі, це все ми. Якщо десь якийсь провтик, або якщо щось не подобається, значить щось ми десь конект з собою упустили і десь втратили цей взаємозв'язок. Так, <laughs> зафіналимо вашу схему, систему. Це, по-перше, не здаємося. По-друге, ми пробачаємо собі всіх навколо. І по-третє, ми, якщо щось в неполадках, ми налаштовуємо з собою всі відносини. Ми себе вивчаємо, і ми себе надихаємо, і ми себе любимо. Прекрасного вам січня! Ну, на фоні гавкаюча собака. Ну, я <laughs> жартую. Так, ми з вами плавно чи не дуже дійшли до третього варіанту. Зараз так само я вам дістаю три карти. Розбираємо вашу ситуацію. Перша карта. У вас гроші, та ви що? Друга карта. І третя карта. У вас, напевно, трієчки найцікавіший <laughs> розклад, тому що у вас одразу ви зриваєте джекпот, гроші. Тут ситуація така, якщо ви переживаєте за якесь фінансове надходження, то воно у вас обов'язково буде. Буде і дуже багато. Да. <laughs> Отак вам благословлю. Правильно перехрестила, Господи? Сподіваюсь, правильно. Воно ще відзеркалить, не переживайте. Так, гроші є. От якщо, до речі, люди, які дуже, помітила, безпокояться, да, там переживають за гроші, там де взяти, а чи дійдуть зарплату, а чи вчасно, невчасно. Фігня, то все у вас буде. Тим паче, ну, без грошей, <laughs> я вам спойлерну зараз, ніхто з нас <laughs> ніколи не залишиться. Тому гроші люблять взагалі легкість. Гроші – це енергія. Так що, якщо у вас навіть є якась фінансова, скажімо так, проблема, <laughs> ситуація, яку треба вирішити, то ну, перестаньте думати про неї 25/8, все вирішиться як найкращим для вас чином.
Далі у вас карта твердість. От прям така твердість, що треба закріпитися <laughs> за нею. Мені здається, ця твердість стосується ось цієї фінансової ситуації. Ту ситуацію, яка склалась, можна вирішити мирно, її можна вирішити абсолютно спокійно і нема за що тут переживати. От мені здається, що да, саме через гроші у вас іде тут карта твердість, яка каже, що цю ситуацію, яка склалась з грошима, можна вирішити абсолютно мирно, без зайвих нервів, тому що вони вам не допоможуть. І тут важливо що? Тут важлива чесність по відношенню до інших і по відношенню до себе. Тобто ніде там не вкради, нічого там, да? <laughs> Сім заповідей, жартую. Ну, чесно, тут взагалі кажуть, що кажіть правду в обличчя, і за вашою спиною стоять ангели, які вам точно допоможуть. Тут те, що якісь афери, от фінансові афери, взагалі, ну, вони вам не потрібні. Тут більш про чесність карти, тому якщо ви там якусь аферу надумали, то повернеться вона вам <laughs> боком в якомусь там році або в якомусь там, не знаю, через якийсь час точно. І карта, яка абсолютно зафіналить всю вашу ситуацію, будьте чесними самі з собою. По відношенню до інших, по відношенню до себе. Взагалі, от ця карта про те, що треба подивитись своє серце і зрозуміти істинну ситуацію. Як я <laughs> зрозуміла, у вас про гроші, все у вас про гроші. І тут те, що тут потрібна мужність і сила, тому що без неї ви чесними, ну, не будете. Ось, тому, якщо у вас якісь проблеми фінансові, то просто правдою вони вирішаться обов'язково, тільки правдою. А якщо ви десь когось обманули або думаєте, як обманути, як там отримати величезну суму грошей просто так, ну, якимись там афірмаціями, да, теж не те, тому що все з неба не сиплеться, тут про силу, тут про мотивацію, про віру, про дії обов'язково, що просто будьте чесними і у вас все обов'язково вийде. Прекрасного, чудового, неймовірного, грошового <laughs> у вас січня. Так, ну що, витягнула я всім вам по три карти, три ситуації ваші. Сподіваюсь, що ангели нам всім допомогли якось в цьому розібратись і хоча б намацати вірний шлях і замотивувати кожного з нас. Тому всім прекрасного і грошового, і затишного, і щасливого січня. До нових відео, буду знімати щось цікаве, і я думаю, що ці розклади вам обов'язково зайдуть, тому що за кожним з нас стоїть якась вища сила, і як <laughs> співає Тіна Кароль в пісні своїй, що нас хтось тримає все ж таки до землі, і не просто так ми всі тут знаходимось.
Цьомки!